Доброго ранку, діти! Ми продовжуємо з вами тему тижня дорожнього руху. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати разом зі мною мультяшного автомобільчика, котрий ніколи не порушує правил безпечного руху. А для роботи нам потрібні будуть олівці кольорові, фарби, пензлик, олівець, маркер, ну і, якщо потрібно, гумка. Починаємо малювати олівцем автомобільний кузов. Він може бути будь-якої форми, тому що це мультяшний автомобіль. Тому малюємо і не вагаємося. Намалюємо бампер. Малюємо віконця і двері. Якщо щось в вашому малюнку вам не сподобалось, ви можете взяти гумку і підправити деякі форми вашого автомобіля. Беремо маркер і обводимо контури нашого автомобіля, щоб краще було видно. Ось такий автомобільчик у нас з вами получився. Але вони можуть бути різні. І такі, і такі, які вам більш сподобаються. Далі розфарбовуємо наш автомобіль. Ви можете використовувати олівці або фарби. І також можна розфарбувати звичайними фарбами. Ну, наприклад, нехай буде наша машина блакитного кольору.
Подивіться, які чудові яскраві автомобільчики з'явились тепер на наших дорогах. Вони виконані у нас або розфарбовані олівцями і фарбами. А якщо вирізати автомобіль, то можна з ним ще й пограти, не порушуючи при цьому правил дорожнього руху. А тепер домашнє завдання. Увага!
А ось іще один дорожній знак. Як ви вважаєте, для кого він? А ось іще один дорожній знак. Як ви вважаєте, а для чого цей знак?